Сусідські війни на Сарненщині розгорівся скандал через межу прибудинкової території. Нагальна потреба у Рівному жителі багатоповерхівки обурюються діями голови свого ОСББ. Останньою краплею стала протипожежна сигналізація.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Війна за межу на Сарненщині розгорівся скандал між сусідами. Поки одні були на роботі, інші вирішили розширити межі своєї прибудинкової території, викорчували паркан та збільшили свої володіння на 1,5 метра. Звичайно, їхнім сусідам це не сподобалось, адже з ними ніхто не порадився. Як результат, суперечка мало не закінчилася бійкою. Чи дійшли сусіди згоди та як поділили територію, дивіться у сюжеті далі.
Оці ресори були закопані, вони всі повибивали. Ці пустаки були, лежали під бровкою. Вони їх вивернули сюди і перекинули так, як їм треба, скільки захватити території.
Між сусідками спалахнув скандал, причиною якого стала територія поблизу будинку. За словами пані Ольги, поки та була на роботі, її сусідка Єва Красько разом із своїми синами вирішили пересунути паркан на 1,5 метра та розширити свої володіння. Сама ж Ольга про це дізналася абсолютно випадково. Їй зателефонували знайомі та повідомили, що її огорожу зносять. Тож жінка відразу примчала до свого будинку.
Мій телефон дзвонять: "Оля, у тебе в дворі копають". Кажу: "Хто мене копає?" "Копають, тебе викидають забор, вибивають бруківку". Кажу: "Да не може бути такого". Я, коротше, дзвоню на 102, сама біжу, наймаю таксі, приїжджаю. Поки я приїхала, міліція була вже тут на місці, їх уже нікого не було, стовпчики були перекопані, оце все було вибите.
Ольга додає, про це вона повідомила правоохоронців. Вони виїхали на місце події та взяли свідчення. Після цього Ольга відразу почала переставляти стовпчики паркану на своє місце, де ті стояли раніше. Тоді вийшли сини сусідки та почали погрожувати й шарпати жінку за руки.
Я стала відкидати оце, що вони наробили, відкидати.
Вони стали до мене лізти, битися. Сказав, що я тебе тут закопаю, якщо ти будеш викопувати. А я кажу, ні, я хочу зробити так, як воно було. І до цього цей забор, кажу, не я ставила, не ти ставив, ставив твій батько. Чого ти його розбив? На основі чого?
Жінка каже, у виправдання син сусідки аргументував свої дії тим, що так хоче його мати. Наступного дня жінка знову звернулась до правоохоронців. Наразі вони проводять перевірку свідчень.
Жителька села Берестя з цього приводу до поліції зверталася двічі. Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Поліцейські проводять за цим фактом перевірку.
Ми намагалися поспілкуватися із сусідами, але брами нам ніхто не відчинив. Також спробували поговорити із сином Єви Красько Олександром, але той сказав, що не проживає там, і поклав слухавку. Про цю справу знають і в міській раді Дубровиці. Там розглянули звернення пані Ольги та направили до сусідок виїзну комісію, аби вислухати обидві сторони. Вже на наступному засіданні, яке відбудеться через тиждень, 19 квітня, планують прийняти рішення стосовно межі.
На комісії після того, як одна і друга сторона дасть свої пояснення і дасть відповідні документи, комісія буде засідати і прийме рішення. Після прийняття цього рішення буде сформовано протокол. Протокол підписується, і цей протокол засідання комісії затверджується органом місцевого самоврядування, виконавчим комітетом.
Якщо ж рішення міської ради не влаштує якусь із сторін, вони можуть його оскаржити та звернутися до суду. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Зловживання повноваженнями чи конфлікт інтересів на зборах мешканців будинку, який знаходиться у Рівному на вулиці Відінська, 5В, виникло бурхливе обговорення щодо встановлення протипожежної сигналізації на багатоповерхівці. Ба більше, деякі мешканці обурені не лише цією ініціативою голови ОСББ, а й в цілому її роботою. Стверджують, вона зловживає своїми повноваженнями. Чи дійсно це так та чим закінчилося обговорення у сюжеті нашої Лілії Мазур?
Чому була завищена ціна? Було 2000.
Моніторингова група була, моніторинги, які ціни чи ні?
Що ви
Я вам розкажу.
Ви красиво все в бумагах бюрократично робите, а по-людськи з людьми поговорити, то не робите.
Галас, невдоволення та суперечки. Ось так проходили збори мешканців будинку, які проживають на вулиці Відінська, 5В. Серед причин такого емоційного діалогу – пропозиція встановити на багатоповерхівці протипожежну сигналізацію, оскільки будинок внесений у список тих, які мають підвищену висотність, а отже, як зазначає голова ОСББ Любов Токова, потребує цього.
Вияснилося, що у нас то система пожежної сигналізації в свій час була побудована, але вона належно не обслуговувалась, тому вона зараз ніяких своїх функцій не виконує. Блискавкозахисту у нас взагалі не було.
У нас немає на висоці, немає блискавкозахисту.
Вам не страшно, люди дорогі?
Витрати на ремонтні роботи дорівнюють сумі в розмірі мільйона гривень.
Із тих 100 тисяч, які має заплатити ОСББ, воно складається з двох частин. Як ми вже сказали, блискавкозахист він буде встановлений на нашому під'їзді, і його дія буде розповсюджена на весь будинок. Тобто він коштує десь приблизно 100 тисяч, значить 10% це за рахунок загальних коштів ОСББ. 90 тисяч на ремонт, на капітальний ремонт пожежної сигналізації будуть платити мешканці виключно четвертого під'їзду.
Ця ініціатива сподобалась не всім, оскільки не розуміють, чому рішення щодо встановлення протипожежної сигналізації приймають усі мешканці будинку, а платять за це тільки невелика частина.
Почекайте, треба, дайте відповідь. Ви зараз ставите на голосування цю пожежну безпеку на весь загал. То тоді хай весь загал платить гроші. Чому весь загал повинен мене примусити платити ці кошти? Скажіть мені, будь ласка, чому загал?
Під'їзд має тільки голосувати.
Давайте тоді зробіть голосування безпосередньо в четвертому під'їзді. А ви таким чином хочете просунути цей варіант.
Втім, були й ті, хто підтримав таку ініціативу. Серед них пан Олег. Попри те, що чоловік не мешканець цього будинку, він є повіреною особою внука, який проживає тут. Зазначає, безпека в будинку необхідна.
Тут проживає мій внук, і сьогоднішнє питання мене дуже турбує, тому що це безпека мого внука, і я за те, щоб все-таки відновити цю пожежну сигналізацію і підняти безпеку проживання мого внука.
Однак протипожежна сигналізація не єдине, що викликало бурхливу і неоднозначну реакцію мешканців будинку. Деякі з них запевняють, голова ОСББ зловживає своїми повноваженнями і не виконує свою роботу як слід.
Голова не чує мешканців, робить все на свій лад, розсуд, не інформує мешканців. Ну, так можна сказати, сама себе проголошує. У нас є будинкова група, в якій голова ОСББ не є учасником. Це як виходить? Ви собі там сваріться, це де, а вона взагалі не входить в діалог і так далі. Якщо вона щось людям на загал висвітлює, то вона висвітлює через своїх посередників, так сказати, членів правління.
Ось дивіться, воно, сітка на оцій кошарі, як ми називаємо, кожен рік 15 тисяч, а зробити підмуровку нема за що. Ну, розумієте, людина узурпувала владу. Вона, порушуючи всі норми моралі, людяності, вона нас не чує. Ми просимо, розказуємо, пояснюємо.
Нічого не дає.
Про незадовільне виконання обов'язків голови ОСББ говорить іще одна мешканка будинку.
Тут не було грабель навіть. Коли їй казали купити граблі, вона казала, нема грошей. Все. Ладно, купили ці два граблі, двоє грабель, ми пішли четверо, то ми нагребли чотири ящики сміття. Я йду з граблями, говорю, чого ви не вийшли допомогти? Воно мені не треба, це її слова.
Втім, сама ж голова зазначає, нічого з такого, про що говорять мешканці, не робила.
Якщо мова йде про якісь зловживання, і якщо в них є факти і документи, то я пропоную їм звернутися у правоохоронні органи. Не бачу, хто поставить крапку у такому, крім суда. Є у них документи, чи в них є догадки? Отам воно це все і виясняється. Вияснялось воно вже тисячу і більше раз у всьому світі, виясниться це все і у нашому ОСББ.
Ми ж сподіваємося, що ситуація зможе прояснитися, а відтак конфлікт між мешканцями будинку та головою ОСББ все ж закінчиться. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На Рівненщині чоловік шукав коханця своєї дружини, а згодом стріляв у спецпризначенця. У Дубні посадовець військової частини нарахував бойові кошти військовій, яка фактично була вдома. Та смертельна ДТП на Сарненщині. Дивіться сьогодні о 19:30. Тижневий огляд кримінальних подій на Рівненщині у програмі «Чергова частина».
Герої не вмирають. Частину вулиці Льонокомбінатівська та вулицю Набережна у Рівному хочуть перейменувати в честь загиблих захисників. Де транспорт? Коли комунальні автобуси Рівного виїдуть на маршрути? Чергова хвиля перейменувань. У Рівному частину вулиці Льонокомбінатівська та вулицю Набережна планують переназвати на честь загиблих захисників Богдана Нікітіна та Тараса Давидюка. Що про це думають мешканці та чому перейменовують саме ці вулиці? Дивіться у сюжеті наших журналістів.
У Рівному продовжують перейменовувати вулиці на честь загиблих героїв. Цього разу дійшла черга до частини вулиці Льонокомбінатівська та вулиці Набережна. Їх хочуть переназвати на честь двох загиблих захисників – Богдана Нікітіна та Тараса Давидюка.
На попередньому засіданні комісії з питань перейменування, найменування об'єктів топоніміки, встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та нотаційних дощок на території Рівненської міської територіальної громади було розглянуто питання щодо вшанування пам'яті Нікітіна та Давидюка в назвах вулиць на території міста Рівного. Тобто вулицю Нікітіна назвати Частину вулиці Льнокомбінатівської, а іменем Нікітіна, а частину вулиці Льнокомбінатівської, а Тараса Давидюка вулицю Набережну.
Самі ж мешканці цих вулиць до перспективи перейменування ставляться по-різному. Хтось вважає це правильним рішенням, а хтось каже, що не на часі.
Не на часі.
А чому не на часі?
Ну, бо є важливіші питання, якби, які нам потрібно вирішувати. Даже в нас якби такий стан, що займатися вулицями і, ну, їхнім найменуванням це точно, що не на часі.
Маємо пам'ятати героїв і робити все можливе, щоб наші наступні покоління пам'ятали їхні вчинки, за що ми боремося. Ми готові до таких змін позитивних, якщо це на честь героїв, яких знали і робили такі вчинки.
Звичайно, що позитивно, тому що льонокомбінат, він працює, але він уже в минулому. Але в результаті те, що людина віддала своє життя за те, щоб ми жили, принаймні в мирі і злагоді на даний момент тут. Герой, і його потрібно навіть таким так шанувати, хоча б так в честь нього назвати вулицю.
Я думаю, що зараз гроші треба трошки вкладати в ЗСУ, зброю, війну, тому що швидше була наша перемога, тому я думаю, що... А перейменувати вулицю можна буде після війни. Зробити запит мешканців, яку, от, наприклад, вони подадуть свої ідеї, свої пропозиції.
Однак, за словами чиновників, рішення про перейменування не остаточне, адже наразі вони лише вивчають думку рівнян щодо такої ініціативи. Роблять це за допомогою електронного анкетування.
На електронних ресурсах протягом 2 тижнів буде проведено електронне опитування з метою врахування думки рівнян. Тобто буде запропоновано, можна відповісти так, ні, або запропонувати якийсь свій варіант. Через 2 тижні за підведенням підсумків цього електронного голосування комісія повернеться на наступному засіданні до розгляду цього питання.
До слова, починаючи з 2014 року в Україні почали активно перейменовувати назви міст та вулиць. Наразі в Рівному переназвано вже 79 вулиць, а за 2 тижні побачимо, чи збільшиться ця кількість ще на дві нові вулиці. Марія Степанчук, Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Комунальні автобуси. На їх появу у Рівному чекають з нетерпінням. Сьогодні це питання обговорили в рамках брифінгу в управлінні транспорту. Більше про те, коли вони виїдуть на маршрути, дивіться у сюжеті.
Що з комунальними автобусами? Про закупівлю 20 низькопідлогових автобусів, обладнаних пандусами та всіма зручностями для перевезення людей з інвалідністю, у Рівному заговорили наприкінці минулого року. Транспортні засоби вже у Рівному, але поки ще не здійснюють перевезень в повному обсязі. Начальник управління транспорту Василь Сливка розповідає, підприємство «Рівне електроавтотранс» на 90% пройшло всі необхідні юридичні процедури. І незабаром автобуси вийдуть на маршрути міста.
23 жовтня відбувся аукціон. Після того було оприлюднено повідомлення про укладення договору. І уклали договір із підприємством «Автобас» місто Черкаси, яке стало переможцем цього конкурсу. Договір було укладено 6-11 числа. Згідно договору, підприємство поставило нам автобуси до нового року.
Одразу випустити на маршрути автобуси, хоч їх і доставили у місто, не змогли, адже банк вимагав зробити на транспортні засоби страховку, перш ніж сплатить за них гроші. Як зазначає Василь Сливка, крім цього, довелося пройти безліч юридичних та технічних процедур, без яких здійснювати перевезення пасажирів просто неможливо.
В кінці січня місяця був заключений кредитний договір з банком. Після цього банк оплатив згідно договору кошти на завод. Тоді ми змогли тільки почати всі процедури для того, щоб запустити ці автобуси. 31 січня ми об'явили конкурс на перевезення пасажирів автомобільним транспортом в газеті «7 днів». 5 березня був розгляд, і підприємство стало переможцем конкурсу.
Оскільки автобуси із заводу прямували в Рівне власним ходом, у них вже був певний пробіг. І покурсувавши містом в тестовому режимі, вони отримали ще додатковий. А гарантія заводу-виробника вимагає провести перший техогляд. Це надзвичайно розумна вимога, каже Василь Сливка, адже йдеться про безпеку пасажирів.
20 березня були оголошені торги, відкриті торги з особливостями на закупівлю послуг технічного обслуговування автобусів. 4.04 тільки був заключений договір із переможцем.
Василь Сливка зазначає, наразі залишилося лише дочекатися проведення цього технічного огляду та провести конкурс на перевезення, аби поставити автобуси на маршрути. Зробити це обіцяють упродовж найближчих 1,5 місяці. І саме тоді перші комунальні автобуси закурсують містом в повному обсязі. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Сильнішого не виявили. Рівненська футзальна команда «Кардинал» вдома зіграла перенесений матч 10-го туру Екстраліги. В гості приїхав майбутній суперник півфінальної стадії Кубка України команда «Аврора» із Києва. Рівняни першими вийшли вперед, голом відзначився Владислав Сорокін. До слова, це восьмий забитий м'яч гравця у 25-му матчі за «Кардинал». Кияни зуміли зрівняти ще до перерви. Хороший пас на дальній замкнув Максим Чебиряк 1-1. Наприкінці другого тайму міг забивати Михайло Валянюк, але не реалізував дабл-пенальті. Відтак нічия. Це, до слова, була остання домашня гра у рамках основного етапу екстраліги для «Кардиналу». Наразі у команди Євгена Ланка 25 очок і два незіграних матчі попереду. Далі поєдинок проти хмельницького «Сокола». Він номінально виїзний, адже пройде у Здолбунові. Саме там «Соколята» грають свої домашні поєдинки.
В якісь моменти ми робимо дуже такі дуже-дуже серйозні помилки, і після цього виникають у нас проблеми, провали. І тому, знаєте, не так створює суперник, як ми просто йому допомагаємо. Тому якщо ми це зможемо в нашій грі виправити, то, звісно, і наша якість і пропущені голи значно зменшаться. Але загалом за самовіддачу, за працю хлопцям тільки подякую.
Вперше в історії рівненський баскетбольний клуб у фіналі Суперліги. 11 квітня баскетбольна команда «Рівне» перемогла свого столичного суперника «Київбаскет» та пробилася до фіналу Суперліги. Більше про емоції спортсменів та як відбувався поєдинок далі у сюжеті.
Історична перемога. 11 квітня чоловіча баскетбольна команда «Рівне» здолала на виїзді своїх столичних суперників «Київбаскет» з рахунком 78-81 та увійшла до фіналу. Щоправда, першу половину матчу наші спортсмени відставали, але зрештою змогли змінити хід гри на свою користь. Це була вже друга перемога рівнян у півфіналі. Тепер баскетбольна команда буде боротись за золото Суперліги.
Рівне в фіналі!
Спортсмени кажуть, раді, що увійшли до фіналу Суперліги. До цього довго готувалися. А бажання представити та показати Рівненщину як сильного суперника серед інших баскетбольних команд було сильним.
Я вітаю всіх наших вболівальників, керівництво, своє місто з такою дійсно історичною подією. Ми в фіналі, дійшли до фіналу, можливо, десь пригнули вище голови. Ось, але я рахую, що це все не зря, тому що ми багато працювали, ми до цього йшли, ставили собі завжди максимальні цілі.
І все. І тепер хочемо боротися за фінал, за золоті медалі.
Захисник БК «Рівне» Дмитро Тимощук каже, команда готова до труднощів. У них сильний бойовий дух та жага до перемоги.
Ми ніхто не грав в фіналі в Суперлізі, і тому кожен прагне, мріє, хоче доказати, що він гідний грати в фіналі. Тому я казав, що ще в нас в Рівному, що я впевнений в кожному хлопцю, в кожному нашому гравцю, що він на кожен матч буде знаходити в собі сили, мотивацію і викладатися, допомагати команді наповну. Тому я рахую, що емоції на гру нас залишаться.
Також головний тренер баскетбольної команди «Рівне» Михайло Переверзій додає, хлопці будуть боротися до останнього.
Я думаю, що кожен хлопець розуміє, що такий шанс поборотися за золото випадає не кожному. І я рахую, що хлопці, неважливо, з яким суперником ми будемо грати, ми приложимо, я думаю, всі зусилля для того, щоб дати результат і, скажімо так, порадувати все місто.
Команда телеканалу ITV Media Group вітає нашу баскетбольну команду зі справді історичним моментом не лише для спортсменів, а й для всієї Рівненщини. Софія Капінос та Станіслав Мокляк. Телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Розквітай з ITV.